В Одеському музеї західного та східного мистецтва відкрилася незвична виставка «Літери, якими створений світ» – співтворчість ізраїльських художників Сергія Бунькова та Тено Пенсоустера. В оригіналі це мультимедійні офорти, що оживають за допомогою технології доповненої реальності. На виставці представлена лише частина графічної серії – 8 з 22 офортів, роботу над якими автори встигли завершити до початку нового витка війни в Ізраїлі. Євреї вірять, що Бог творив світ літерами святої мови, якою розмовляли перші люди. Кожний офорт – це окрема літера абетки івриту.
Значення літери Алеф – це, відповідно, один. Це перша літера. Вона свідчить про єдинство Бога. І вона складається з двох маленьких літер Юд. Це такі точечки, одна згори, друга знизу, і літера Вав, яка по діагоналі йде з землі на небо. І ми бачимо в центрі слово, яке євреї не вимовляють просто в розмові, яке означає ім'я Бога, святе, яке в молитвах зазвичай використовується. І воно складається, його значення 26. І аліф, вона теж 26.
Зацікавленість єврейською культурою та історією збільшується в Україні з кожним роком. Наші країни мають безліч спільних зв'язків – культурні, економічні, сімейні, наукові, історичні. Але ніщо так зараз не об'єднує ізраїльтян та українців, як спільне горе та боротьба за незалежність.
Ми підтримуємо наших колег із Ізраїля. І я вважаю, що війна йде насамперед проти культури, проти мистецтва. Це бажання знищити нашу національну гідність, наш фонд, код, так сказати. І місія музею – це зберігати культурне надбання не тільки, це ж не тільки виставка чи наші картини художнього музею, чи наші картини, це світове надбання.
Деякі роботи стали наче пророчими, наприклад, офорт під назвою «Make Love Not War», який як ніколи актуальний в наші часи.
Автори не уявляли самі, наскільки це вийшло пророчим. Ця літера Make love, not war. Ну, давайте кохатися, але не воювати. І аудіо, там в них був диспут, що взяти на аудіо або якусь гармонічну пісню. Один з авторів наполягав, щоб поставити саме повітряну тривогу.
Дивлячись на рухомі картини, кожен намагається зрозуміти, яке послання закодовано авторами в цих роботах.
Ну, як мінімум, отой відсил так, до потопу, алюзія. Риби, що єдині, це ті, хто був і до потопу, залишився після нього. Тобто я навіть не надавала цьому уваги. В багатьох картинах все ж таки присутній аспект води. І, в принципі, якщо мова йде про світ, то це ж його вже таке створення, скажімо так, після очищення світу, після потопу. Це ж воно і є. Тобто відсил до того, яким світ став уже після очищення.
Проект «Літери, якими створений світ» був першою міжнародною художньою виставкою, представленою у місті Герої Херсоні після деокупації. Далі живі офорти планується показати і в інших містах країни.